Xbox Game Studio представляє. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Gears of War. Це ремейк першої частини, да? Що вийде? Experience the groundbreaking original. Відчуйте досвід. Ця гра змінила все назавжди. Gears of War is coming to more players than ever before. Gears of War виходить до більшої кількості гравців, як ніколи раніше. Грайте по кросплею. Грайте на різних платформах по кросплею.
You think you can still find your way back home, Phoenix?
Так. Щось там. Залишайтесь на своїх гаджетах. 4К HDR, 60 FPS, 120 FPS мультиплеєр. Split screen co-op. Так, залишайся в файті. Xbox. Ну це не сюрприз, до речі, вже офіційно було анонсовано. Був анонсований Gears of War. Це буде справді чудово. Ну, виглядає прикольно. До свого сорому не грав в перший Gears of War. Я грав трішечки в п'ятий в Steam. 26 серпня. Gears of War Reloaded. Добре, на цю гру я чекаю, це класний анонс.